Не хочу казати, що я герой, але на таких людях, як ми, які пішли, і ми тримаємо цю лінію фронту, і от тримається країна, і наші дітки, я ж кажу, в умовній безпеці. Я командир ремонтної роти 20-ї оперативної бригади «Любарт», псевдо Чикаго. До повномасштабного вторгнення я працював в банку, потім працював торговим представником. Маю двох діток, дружину, красуню. Все було чудово, поки не почалась повномасштабна війна, і я долучився до лав військової частини 3017 «Спартан». На той момент я був водієм ЗІЛа з зеніткою зверху. Ми виконували свої бойові завдання, починаючи з Бахмута, Запоріжжя, Покровського напрямку, потім Харківський напрямок, ну, де нас тільки не носило, так сказати. В липні місяці цього року перевівся в нову створену бригаду «Любарт» на посаду командира ремонтної роти. Тому що техніка – це моє, мені подобається її робити, щоб хлопці доїжджали до своїх позицій. Я відчув, що необхідно от зараз йти вже служити. Ніхто мене в бусик не пхав, повістки не було. Мене батько особисто завіз в Харків, ту частину, в яку я захотів, в Харків саме. Я сам родом з Черкас, з центру України. Звичайно, я думав, що це набагато швидше закінчиться, скажу правду. Але, ну, на жаль, ми маємо те, що маємо, і ми виконуємо далі свої задачі, стоїмо міцно на своїх позиціях. Самоповага має бути у кожного. І тому, якщо ти придатний, ти можеш бути корисним армії. Якщо ти от розумієшся в комп'ютерах, діловоди, ремонтники, от шиномонтажне обладнання мені дали, мені <laughs> треба шиномонтажники. Ми не прийшли сюди вмирати, ми прийшли сюди виконувати задачі і тримати. Тому от так.